Початок осені – активний період заготівлі овочів та фруктів на зиму. І хоча продукти у консервах не містять стільки вітамінів, ніж свіжі, закарпатські господині не втомлюються витрачати час і гроші на поповнення харчового запасу. Його асортимент та кількість визначає кожен індивідуально. Місцеві продавці городини зазначають, вибір товару широкий, однак попит на нього знизився.
Кому треба, вони купляють, але не всі однаково.
А з чим це пов'язано?
Насчет фінансів.
Порівняно з минулим роком ціни на фрукти і овочі зросли. Зокрема, ужгородці невдоволені високою вартістю огірків. Продавці ж пояснюють, цьогорічний врожай цих плодів у краї поганий. Деякі закарпатці мають альтернативу.
Я вже законсервувала, ну мені то, що мені з села знайомі привезли, розумієте, а якщо б купляти на базарі сам, коли кілограм огірок 10-12 гривень, про що ще говорити? Баклажани ще хочу зробити, бо вони дешеві. А так я вже все зробила.
Говорю, если бы не свой огород и каких-то там пару своих помидор и слив, это бешеные деньги. Крышку купи, банку купи, за воду заплати, сахар купи.
Фрукты, овощи купи.
А если, да, нету огорода, фрукты, овощи купи. Короче, не знаю, что дешевле.
На заготівлю городини, чи то власної, чи з ринку, все ж доведеться витратити кілька сотень гривень. Врахувавши вартість банок, металічних кришок, спецій, цукру та овочів, закарпатцям доведеться викласти чималі гроші. Літрова банка консервованих томатів господині обійдеться в середньому у 9 гривень. З них 4 гривні коштує банка, решта – овочі та спеції. Проте, окрім помідор, зимою хочеться поласувати й консервованими огірками, овочевими салатами та фруктовим повидлом. Відповідно, це додаткові витрати. Чи варто докладати зусилля та витрачати гроші з огляду на те, що у консервах вітамінів зовсім мало?
Користь від консерв полягає в тому, що є можливість їх споживати тоді, коли немає свіжих овочів, фруктів. Звичайно, завжди певна частина поживних речовин і в першу чергу таких речовин, як вітаміни, тратяться при термічній обробці, тому що вони, в першу чергу вітаміни, найбільш піддаються руйнації.
І легше, і дешевше, і дедалі популярніше серед закарпатців заморожування продуктів. Так чи інакше, закарпатські господині переконують, що власноруч законсервовані продукти мають неабияку перевагу над тими, які пропонує супермаркет.